Вітаємо усіх із вами UAGeek, черепахи та акули, демони і богині Фіонна і Кейк, і, можливо, новий еталон в аргументах щодо невміння Нетфліксу знімати live-action за мангою та аніме. Або диво, чудосія та прорив в адаптаціях японських мальописів із живими акторами, від якого буде соромно отій вашій Аліті. І ось що чекає на нас у серпні серед різноманітних гік-прем'єр. Підлітки-мутанти черепашки ніндзя погром мутантів. Коли підлітки-мутанти черепашки ніндзя нарешті вирішують піднятися на гору із міської каналізації, щоб жити життям звичайних підлітків серед жителів Нью-Йорку, їм доводиться зіткнутися із могутньою армією мутантів, що загрожуватиме місту. Тож разом із новою подругою Ейпріл О'Ніл безстрашні черепашки зроблять усе, аби зупинити ворога. Два давні фанати черепашок Сет Роген і Еван Голдберг вирішили, що улюбленим персонажем їхнього дитинства не вистачає трішки павучого всесвіту, якщо ви розумієте, про що ми. Мультфільм уже отримав багато позитивних відгуків, зокрема тому, що окрім стилю, головна особливість нової частини, головну четвірку підлітків мутантів черепашок ніндзя озвучують справжні підлітки. Але правда не черепашки. І не ніндзя, і не мутанти, на жаль. Хлопці записували свої голоси одночасно, разом знаходячись у одному студійному приміщенні, а не по одному без взаємодії між собою, як це відбувається у більшості проєктів. Підлітки-мутанти черепашки ніндзя погром мутантів у кіно із 2 серпня. Мег 2. Западина. Сиквел блокбастеру Мег про полювання на величезних акул із підзаголовком Западина, який, цитата з синопсису, піднімає екшен вище неба та занурює у небачені глибини, які кишать мегалодонами. Джейсон Стейтем і ікона світового екшену Ву Джинг пірнають у море, щоб показати кумові, який отакезного карася спіймав позавчора. Але підступні зловмисники, серед яких може бути той самий кум, але це не точно, перетворять їхню подорож на хаос і змусять боротися за своє виживання. А знаєте чому? Бо акули! Акули, величезні акули, мегалодони! У трейлері є чимало кровищі, тож обережніше. І чомусь мегалодони не змінилися за 65 мільйонів років еволюції. Мабуть, вони все ж таки ідеальні, знаєте. Мег 2 Западина у кіно із 3 серпня. Сім смертних гріхів, гнів Единбургу, частина друга. І ще одне аніме із частина така-то у назві. Ну що ж таке? Скоро на нас чекає екранізація манги сиквела Семи смертних гріхів під назвою Чотири лицарі апокаліпсису. А до того Netflix, перш ніж замінити усіх авторів на їх цифрові копії у всіх можливих паралельних всесвітах і усіх потенційних таймлайнах, покаже другу частину 3D аніме Сім смертних гріхів. Гнів Единбургу. Це окрема оригінальна історія, що пов'язує між собою сім смертних гріхів і чотирьох лицарів апокаліпсису. Аніме продовжить історію Тристана, сина Меліодаса із клана демонів, та Елізабет із клану богинь. Він разом із Ланселотом прямує в Единбург до колишнього святого лицаря Деспірса, щоб зняти прокляття зі своєї матері, але попереду на них чекають важкі випробування.
Чудернацька планета. Сині прибульці із далекої-далекої планети дуже схожі на людей. Вони закохуються, створюють родини, заводять домашніх улюбленців та святкують дні народження. Однак своє життя ці істоти сприймають занадто буквально, тому вони схильні перетворювати повсякденні ситуації на абсурдну комедію. Екранізація одноіменних мальописів Найта В. Пейла, який значиться одним із творців серіалу поряд із Деном Гармоном, творцем «Спільноти» та Ріка та Морті. Остання подорож Деметри. Моторошна історія, заснована на класичному романі Брама Стокера «Дракула», розповідає жахливу історію про торгове судно Деметра на шляху із Румунії до Лондона. Звичайно, на перший погляд, подорож перетворюється у химерне дійство, адже команду починає переслідувати невідома сутність, і коли Деметра нарешті прибуває до берегів Англії, від екіпажу не залишається і сліду. В інтерв'ю Entertainment Weekly режисер Овредал описав фільм як чужий на морському судні у 1897 році. Кінґ на екрані. Режисери, що створили відомі екранізації Стівена Кінга, об'єднуються для створення документального фільму про письменника. Серед них Френк Дарабонт, що працював над проєктами «Втеча з Шоушенка», «Зелена миля» та «Імла», Том Голанда, якого ви можете знати за «Лангольєрами», Віченцо Наталі, режисер у «Високій траві», Мік Гаррі зі своїми дітищами «Протистояння» та «Сновида», Тейлор Гекфорд, батько Долорес Клейборн, Марк Лестер, що творив «Ту, що породжує вогонь», і авжеж Брайан Де Пальма зі своєю Керрі. Це фільм, створений для фанатів фанатами, щоб відповісти на питання, що ж зробило Кінга найбільш екранізованим письменником у світі. І що ж у ньому такого захопливого, що режисери не можуть припинити вдаватися до його творчого доробку навіть після понад 80 фільмів і серіалів. Кінґ на екрані у кіно уже з 11 серпня. Сонячні протилежності. Сезон четвертий у справжньому стилі сонячних протилежностей розпочнеться із того самого місця, де зупинився фінал минулого сезону. Сім'я Схлорпіан відмовилася від науково-фантастичних махінацій і почала жити звичайним життям для лялечки. Террі та Корво працювали в офісі, і схоже, що тут все і почнеться. Творець Майк Макмехан та виконавчий продюсер Джош Байсел обіцяють продовжити усі арки та події третього сезону. Крім цього, після звільнення Джастіна Ройланда із сонячних протилежностей Макмехан лишився єдиним творцем серіалу, так само як увесь Рік та Морті тепер у руках Дена Гармона. Озвучувати Корво тепер буде Ден Стівенс із аббатства Даунтон та Легіону, власник глибокого баритона та британського акценту. Як то кажуть, якщо не можеш зробити так, як треба, то зроби геть по-іншому і перетвори все на іронію. І ні, ми не знаємо, хто тепер гратиме ролі Ріка та Морті і що там взагалі із новим сезоном. Але коли що, офіційний голос проєкту UAGeek, як раптом нас хтось слухає, не проти зайнятися подібним проєктом. Четвертий сезон сонячних протилежностей на Hulu із 14 серпня.
Синій жук. Випускник коледжу Хайма Рейс повертається до рідного дому, сповнений надій на майбутнє. Однак дім тепер зовсім не те місце, яким він його пам'ятає. Поки хлопець шукає своє призначення, доля втручається. Хайма несподівано стає власником скарабея, стародавньої реліквії іншопланетних біотехнологій, який дає йому неймовірний костюм і суперздібності синього жука. Але байдуже на ті здібності, ви взагалі знаєте, що це за костюм? Виконавець головної ролі Шола Марідуенья хвалив його і торік, але тепер, подивившись фінальний монтаж, каже те, що йому завжди казала мама і ота тітонька на базарі, у якій син в тій куртці 15 років ходить і все добре, а йому лише 8. Що обладунок — найкрутіший костюм з усіх, що існували у супергероїці. Фільм обіцяють зробити окремим твором від решти DCU, бо розроблявся він лише до того, як Джеймс Ганн і Пітер Сафран стали на чолі студії. Проте, судячи з усього, сюжет буде не надто масштабним і врешті логічно впишеться у новий всесвіт. Дуже на це сподіваємося.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Я нарешті вирвався на волю. Злий двійник Богдана, що хоче захопити UAGeek та і весь світ вже по тому. Моє ім'я Надгоб, і це продовження прем'єр серпня. Пейзаж із невидимою рукою. У недалекому майбутньому іншопланетна раса Вулф захопила Землю. Художник-початківець розробляє схему заробітку грошей, демонструвати захопленим прибульцям у прямому етері своє романтичне життя із дівчиною. Спочатку все йде добре, аж поки підлітки не розуміють, що більше не кохають одне одного. Однак їхнє розлучення означатиме кінець цього шоу. Екранізація одноіменного роману М.Т. Андерсона від режисера чистокровних і бездоганних Корі Фінлі вже була презентована на кінофестивалі Sundance у американському Парк Сіті у січні, а тепер готується до випуску студією MGM після придбання ними United Artists Releasing на власний потоковий сервіс. Пейзаж із невидимою рукою на MGM із 23 серпня. Асока, колишня падаванка Асока Тану, яка вийшла із ордену джедаїв під час війн клонів, відправляється на пошуки зниклого гранд-адмірала Галактичної імперії Трауна. Серіал технічно є продовженням мультсеріалу «Зоряні війни повстанці», де і почався квест Асоки, який своєю чергою продовжував дебютний для персонажки «Зоряні війни. Війни клонів». Але також він належить до так званого Мандоверсу серіалів про далеку-далеку галактику разом із Мандалорцем і книгою Боба Фетта, де вже з'являлася у цій ролі Розаріо Доусон. Дейв Філоні, що працював над усіма згаданими серіалами, готується випустити пізніше фільм, що завершить цю сагу Мандоверсу у сазі Скайвокерів у сазі Зоряних воєн. Так, Асока на Disney Plus із 23 серпня.
Металопокаліпсис. Армія зірки Фатуму. До минуломісячного братів Вентур доєднається ще один дорослий мультсеріал Adult Swim, що отримує фільм продовження на DVD. Металопокаліпсис зроблений із чистого тестостерону серіал Брендона Смола і Томі Бладша про вигаданий метал-гурт Детлок, який настільки крутий, що знаходиться на сьомому місці серед економік світу. Може, його і було вилучено з Макс, але дезметал досі живий. Є. Коли металопокаліпсис справді настає і над людством нависає загроза від жахливої зірки Фатуму, лише Детлок можуть врятувати світ, заспівавши нікому невідому рятівну пісню. Щоправда, як саме виконати правильно до окремої ноти пісню, про яку взагалі нікому і нічого не відомо. Ну і звісно, очікуйте два нові музичні альбоми: у день виходу фільму збірник нових пісень і саундтрек до мультфільму 30 серпня. А от сам Металопокаліпсис Армія зірки Фатуму на фізичних носіях із 22 серпня. Довбуш. На початку 18 століття жителі Карпат потерпали від гніту польської шляхти. Брати Олекса та Іван Довбуші стали одними із тих, хто не бажав миритися із несправедливістю. Однак різне розуміння того, якою має бути помста, робить братів ворогами. Серед жорстокості світу, лицемірства і жадібності шляхти та втрат близьких людей Олекса намагається бути щасливим та вибороти щасливу долю своїм землякам. Технічно це не гік-прем'єра, але, по-перше, сама історія ватажка опришків оповита легендами різного ступеню мітичності, а по-друге, шлях фільму Олекса Саніна на екрани – це та ще фантастична пригода. Минуло 5 років із початку зйомок, і ось фільм готується до допрем'єрного показу на Одеському кінофестивалі, щоправда, у Чернівцях, і кількох міжнародних, а в кіно в Україні вийде на День Незалежності 24 серпня. Сам Санін описує фільм як історію про те, як опришок загинув через любов, а не через те, що когось там грабував чи забрав купу золота. Що ж, дякуємо за спойлери. Довбуш у кіно із 24 серпня. Бакі Ханма, другий сезон, друга частина. 147 томів манги, два аніме-серіали на ТБ, два аніме-серіали на Netflix. І ось у другому сезоні другого серіалу на Netflix нарешті настає фінал протистояння між Бакі Ханма та Юджіро Ханма, завершальний бій батька і сина, до якого в аніме вони йшли аж з 2001 року. Проте манга виходить і досі, тож, можливо, на нас ще чекає остання частина кінцевого розділу завершальної глави остаточного епізоду, частина перша, початок кінця. Другий сезон Бакі Ханми 24 серпня на Netflix. Арчер, 14 сезон. Дорослий пародійний шпигунський мультсеріал Адама Ріда добігає кінця після 14 років. Довгий час не було ясно, чи останній сезон взагалі вийде, але, на щастя, сценаристам дали можливість завершити історію шпигунського агентства ICIC, що вічно перебуває у фінансовій кризі і має не надто компетентних працівників, що обертають кожну місію агента Стерлінга Арчера на фарс. 14 сезон Арчера на FFX із 30 серпня.
The One Piece is real.
Зізнавайтеся, хто із вас скучив за ігровими адаптаціями аніме від Netflix? Ніхто? Ну, гаразд. Заснована на аніме і першоджерелі від Ейчіро Ода, найбільш продавана серія манги в історії, адаптована у серіал, знову розповість про пошуки піратами скарбів зі всього світу. Слід зазначити, що серіал дознімався із переписаним сценарієм у квітні, після того, як тестові покази пройшли жахливо. Переважно ругали комп'ютерну графіку, перепади тону від веселого до серйозного та незрозумілість сюжету людям, які не бачили аніме. Хай там як, Ван Піс на Netflix із 31 серпня. Час пригод Фіонна і Кейк. Виконавчий продюсер і шоуранер «Часу пригод» і спін-оффу «Далекі землі» Адам Муто повертається із командою, щоб представити нам іще один спін-офф 10-сезонного проєкту Cartoon Network. Чесно кажучи, через довгу відсутність новин здавалося, що його взагалі могли скасувати, але ні. Це буде Young Adult, тобто розрахований на старшу аудиторію, ніж оригінал, міні-серіал із 10 півгодинних епізодів про Фіону та Кейка, жіночі версії Фіна та Джейка, вигадані Крижаним королем для його фанфіку. Очевидно, що тут вони більше не прості персонажі фантазії старого фанбоя. Сам король, до речі, уже в людській формі Саймона Петрикова з'явиться у серіалі. Нам обіцяють заглибитися у його психологію, поки трійця вирушає у подорож крізь світи, тікаючи від лиходія, що прагне стерти їх із реальності. Час пригод Фіонна і Кейк на Макс із 31 серпня і на Cartoon Network десь восени.
Ох, здається, я повернувся. Вибачте за це, сподіваюся, мій злющий клон Надгоп не споплюжив тут увесь випуск прем'єр. Що ж, а на цьому у нас, а на цей раз буквально нас, а на мене усе. Дякуємо, що були із нами. Пишіть у коментарях, яку прем'єру найбільше очікуєте, хто із черепашок ніндзя ваш улюбленець, діліться сподіваннями і, звісно, що донатьте на ЗСУ.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Я ще повернусь сюди.